І так, друзі, монтаж безпечна кліпса. Беремо літкор, з двох сторін якого вже є готові петлі. Зараз такі речі не є проблемою, вони продаються майже в кожному риболовному магазині. Беремо кліпсу, знімаємо конус, надіваємо на монтажну голку, спочатку конус, потім саму кліпсу. Чіпляємо голку за петельку літкора, закриваємо вушко і стягуємо нашу кліпсу на літкор. Ось так. Тепер беремо швидкозйомний вертлюг і пропускаємо петельку літкора в кільце вертлюжка. Але кільце на вертлюжку має бути маленьке, щоб потім гарно входило нам у нашу кліпсу. Способом петля в петлю фіксуємо. Ось так. І тепер втягуємо вертлюг всередину кліпсу. Тепер залишається нам повісити груз. Фіксуємо його конусом. І все, друзі, монтаж безпечна кліпса у нас готовий.